Всіх вітаю! Сьогодні буде покроковий процес пошиття спідниці по косій. У мене два метри двадцять сантиметрів шовку, і зауважте, це тонкий шовк, ширина у нього сто чотирнадцять сантиметрів. До того, як робити крій, я обов'язково цю тканину намочила, висушила, попрасувала, ну як змогла. І тепер готова до крою. Саме цей шовк у мене в середній вазі, я цим не дуже задоволена, тож на майбутнє я знаю, що спідниці по косі краще шити з більш важких тканин. Найбільше часу забирає саме розкладка тканин, мені треба правильно витримати кут. Я це роблю на столі, з'єднала два столи, щоб у мене була можливість дістати кути. Ну і отже, от бачите, з однієї сторони у мене десять сантиметрів від краю, з іншої сторони у мене десять сантиметрів від краю. Ну і посередині виходить такий прямий кут. Ще на столі лежить у мене тканина в декілька шарів, щоб було зручно, щоб тканина, сам шовк не бігав. Це така собі звичайна бавовна, і до неї я вже підганяю правильно свій, свій шовк, свою майбутню шовкову спідницю. Це довго, напевно, крій займає, ну, годину так точно. Тобто візьміть у себе час саме на те, щоб правильно все зробити, не поспішаючи. Одна сторона тканини у мене готова, я беру іншу сторону, інший край відрізу, і ось так його просто накладаю зверху тканини, що в мене вже розкладена рівнесенько заколота. І шпильками закріплюю аналогічно. Тобто лице сатин у мене всередині. Такий спосіб крою може не підійти, якщо у вас є якийсь малюнок і вам потрібно, ну, наприклад, смужка по бокових швах робити стиковку. Також не підійде, якщо перегортаючи тканину в різні боки, вона починає сильно міняти колір, то краще робити крій окремо або розрізати тканину на два і накладати один на одного, щоб вона співпадала по направленням. Далі по пругу і по зрізу я відкладаю відрізки по десять сантиметрів, роблю такі відмітки, потім ці відмітки проміряю і середину відкладаю вже на тканині. То і є та косина, та коса лінія, яка має співпадати з серединою моєї викрійки спідниці. Ось таким чином. Накладаю, все знову притискаю своїм камінням, витягла все каміння, що у мене було.
щоб точно знати, що нічого в мене не з'їде. І починаю робити крій, відкладаючи один сантиметр на припуски. Роблю спідницю максимально довгою, от яку можу дозволити собі при цій ширині. Напевно, мені вдалося додати ще сантиметрів п'ять. Далі треба викроїти підкладку. Вона аналогічно кроїться, як і основна тканина, лише е, має бути ну, трошки коротшою. Е, наприклад, в білій спідниці у мене на п'ять сантиметрів коротша, тут більш коротка, але тут я підкладку не кроїла, тому що вона вже була у мене готова. Я її взяла саме з білої спідниці, до цього я білу спідницю перешивала і замінювала там підкладку. Тож, я пропускаю цей етап, а ви підкладку обов'язково кроїть, тому що вона потрібна. Беру манекен і на манекен навішую свої викроєні вже половинки. Отак шпильками їх закріпляю. Якщо у вас немає манекена, візьміть такі плічка з прищіпками, прищепіть і просто повісьте. Треба, щоб тканина відвисла донизу. Я йду на роботу і залишаю ось так тканину на добу. І ось через добу, що вийшло. Ну, дивіться, оце боковий шов. Якщо подивитися вниз, спуститися, то одна частина найчастіше коротша <laughs> за іншу. От бачите, у мене різниця там і там, ну, приблизно сантиметри два. Це нормально. Нічого вирівнювати не потрібно. І я ось так прямо на манекені. А ви, якщо у вас нема манекена, просто на плічках не кладіть спідницю на стіл, хай воно так в тому стані, якому є, і висить. Я починаю шпильками сколювати свої бокові шви. На лице вивертаю припуски, бо буду робити французькі шви. Ось таким чином, дивіться, бачите, сколола. Тепер буду, беру нитку з голкою і починаю е, швом назад голка, не натягуючи, доволі великими такими стіпками, е, з'єдную, збираю цей шов. І теж в тому стані, в якому є, саме на манекені. Мені потрібно зафіксувати те, що вже от тканина обрала той вид, якби відвислася. От мені треба зафіксувати саме той шов в тому стані, в якому все це є. Тому що якщо я покладу її на стіл, вона знову зміниться.
І далі йду на швейну машину і починаю прошивати. Шов назад голка тримає саме шов під машиною, щоб він не розтягнувся, тому його потрібно обов'язково зробити. Якщо ви прокладете пряму звичайну строчку, то у вас зміниться довжина вам потрібної строчки, і може так бути, що шов буде розтягнутий. На таких тканинах я закріпки на початку і в кінці не роблю. Просто починаю строчку з міліметрового шва і завершую теж міліметровим швом. І щодо підкладки, робите аналогічно, як і з основною тканиною. Тобто загально потрібно пошити дві спідниці. Одна просто буде довша, інша буде коротша. Далі я праскою прасую ось так шов, щоб він був, став трошечки тонший. Потім розпрасовую припуски, потім ховаю ось так от всередині, запрасую цей шов, бо саме так його можна зробити красиво, коли до цього припуски були розпрасовані. Потім отак свою дошку, таку невеличку рукавну платформу ставлю на ребро і ось так на ребро розкриваю знову спідницю. Ці припуски потрібно підрізати. Це така дуже делікатна робота, будьте дуже обережні. Їх треба підрізати не так, щоб десь близько до шва, але так, щоб максимально потім вийшов тоненький цей шовчик. І ось мої припуски підрізані. Знову їх ховаю всередину, попрасую, можна ще раз попрасувати, якщо вам не вистачає того, що було. І прокладаю пряму звичайну строчку. Тут уже ніяких швів назад голка не потрібно, шов вже цей не розтягнеться, тому що до цього ми його зафіксували вже на швейній машині. Прокладаю цей шовчик, а потім йду на швейну машину і фіксую строчкою. Далі мені потрібно визначити, де у мене перед спідниці, і припуски біля талії запресувати наперед. Буквально трошки, сантиметрів п'ять, загорнути їх, не більше. Бо припуски тут треба теж правильно прасувати, але це пізніше. Я також з'єдную гумку отак вручну, можете прокласти строчку на швейній машині. І складаю перед до переду, сатин до сатину, спідницю по талії. Треба визначитися, де там у мене Шви мітки саме на гумці, я розставляю чотири мітки, бокові шви, зад та перед. А також беру мітки і ось так посередині гумки починаю збирати свою спідницю. Спочатку я сколюю гумку і основну свою спідницю, потім накладаю сатин до сатину, перед до переду, підкладку, і ось так зверху теж, як і основну тканину, підколюю підкладку. Далі мені потрібно гумку розтягнути до розміру талії самої тканини, не розтягуючи тканину, з'єднати все це в одну лінію. От бачите, я робила це на столі за допомогою рук, але є інший варіант – це сісти на стілець зі спинкою, спертися спиною саме на спинку, підняти ноги, натягнути гумку спідницю на коліна, розтягуючи коліна, ви зможете, от я зараз це роблю, одразу з шпильками сколювати гумку та тканину. І ось таким чином, бачите, коліна у мене, я думаю, ви бачите силует, одразу же і ниткою з голкою все це прошивати. От бачите, прокладаю строчку більше до краю, прокладаю строчку трошки далі, йду на швейну машину прокладати зигзаг. Щодо зигзагу, з мого досвіду найкращий варіант – це обрати найширший зигзаг, тобто справа наліво голка ходить, там у мене п'ять міліметрів, найширше, що я можу обрати на своїй швейній машині. А саме крок який, ну, десь два з половиною міліметри. Три то вже буде зашироко, два то вже буде за, за, замало, за, за щільно, ось так. І зигзаг – це єдиний шов, що буде тримати спідницю по талії. Дозвольте ще раз вам нагадати, що я використовую готову вже підкладку. І, як ви бачите, припуски у мене пошиті в іншу сторону. Якщо б я шила зараз з нуля, то вони були всередині і дивилися, з'єднувалися з припусками основної спідниці. Припуски основної спідниці запрасовуються наперед, підкладки на спинку. І ось ви бачите, як виглядає зигзаг з лиця та зсередини. У мене є, виходить такий перекат на внутрішню сторону. Саме основна тканина заходить за гумку.
Далі буде доволі дивний етап, але я прошу його не пропускати, бо він важливий. Беру залишки основної тканини, от у мене такі, бачите, два трикутнички вийшли. Вони будуть слугувати, ну, начебто подушками, щоб на спідниці не залишалося сліди від цих прищіпок, що на плічках, на, на вішаках. Беру якусь таку ємність, можна без ємність, можна просто у ванну покласти спідницю. Бажано, до речі, її вивернути. І заливаю кімнатної температури водою, щоб вона повністю покрилася у воду. Потім, коли вода повністю покриє спідницю, ви знаєте, що вона повністю вже намокла. Ось таким чином, не викручуючи її зовсім, чіпляю на плічка і ставлю ємність вниз, і вода остаточно, фінально має витягнути тканину донизу, щоб потім, коли ви будете носити свою спідницю, вона вже не змінилася. Пройшла доба, на жаль, я працювала і не змогла її перестібнути, плічка міняти, і вона дуже швидко висохла. Напевно, це залежить від того, якої щільності тканина. Та ця спідниця доволі легенька, бо біла сохла дві доби. І, на жаль, залишились отакі сліди. Після наступного прання ці сліди відійдуть. От бачите, я просто я їх вам показую, щоб ви знали, що там залишилися. Також треба попрасувати, правильно прасувати. Ви маєте це робити по нитці основи або по вздовж пруга, або вздовж зріза. Вон, бачите, які сліди залишились. Можна трошечки навіть паром проходитися, але дуже будьте обережні. І тепер треба правильно обробити ось ці шви. Так їх прасувати не потрібно, бо залишаються сліди на лиці. Підкладаю для цього звичайний папір, потім проходжу прасочкою і закріпляю, охолоджую деревом. І після саме отакої процедури ніяких жодних слідів на лиці немає. Також трошечки ось тут придавлюю там, де гумка, праскою, і йду вирівнювати свою спідницю. Бачите, яка вона стала довга-довга, майже торкається підлоги. Для того, щоб її підрівняти, <laughs> я використовую послуги свого чоловіка. Це вже не перша його спідниця, він це робить, трошки так ем, бурчить, але, ну, але робить. Е, я роблю максимальну довжину своєї спідниці, яка там от була можлива. Е, і такими, бачите, він мені просто шпильки вколює, я потім вже так все це Промальовую таку плавну лінію, ну і приблизно для себе розумію, яка спідниця, яка довжина у мене буде. Але не обрізаю, просто загинаю, заколюю ось так от теж шпильками по цій лінії, тому що зараз буде обробка вручну. А ви можете обробити на швейній машині, якщо вас цей процес шиття вже <laughs> дістав, бо це процес довгий, з максимальною кількістю ось таких, бачите, нюансів і моментів, які я вам розповідаю, яким я вам ділюся. Отже, заколола і йду, беру голку з ниткою і прокладаю шов назад голка. Стараюся не розтягувати низ спідниці, і потім, коли я буду прошивати вручну, цей шов назад голка, бачите, він так тримає спідницю і вона не розтягується понизу. Далі ось так, не, не торкаючи саме нитку червону, шов назад голка, я трошки запрасовую ось цей згин, тому що мені просто зручніше буде далі його прошивати. Беру голку, беру нитку в колір тканини, вузлик, тобто один край у мене, бачите, вільний. Вузлик там невеличкий, маленький, закріплюю його, вмикаю якесь цікаве кіно і починаю обробляти низ. Що саме я роблю? Не знаю, як цей шов називається, чи є у нього назва. Така собі ручна обшивка. Висота цих стібків, ну, приблизно міліметра два, з кроком в один міліметр. За двадцять п'ять хвилин я можу обробити п'ятнадцять сантиметрів. Якщо порахувати повністю довжину моєї спідниці, то на обробку саме низу всієї спідниці у мене пішло сім годин. Тобто це один, ну, повний робочий день. Звичайно, що я за один день це не робила, напевно, тиждень я все це обшивала, як могла, скільки часу у мене там виривала з дня, тож це доволі довго. Якщо ви не готові, не готові так довго це обшивати, то знову ж таки повторюю, робіть тонень, тоненький такий шов підгин понизу на швейній машині. Ось коли в мене нитка завершується, я роблю невеличку закріпочку, ховаю залишок нитки всередину шва Обрізаю, знову беру нову нитку, роблю вузлик, один край відкритий і продовжую. Не беріть довгу нитку, тому що це займає навіть більше часу, тому що ж вам треба ж протягнути всю нитку, руку підняти. Мені здається, простіше брати нитку більш-менш такої довжини сорок-п'ятдесят сантиметрів, це, на мій погляд, оптимально. Ну і от ви бачите вже останні стібки. Я вже, чесно скажу, так радію, що я це зробила. Знову закріплюю нитку, ховаю її там всередину, і настає дуже приємний момент. Треба витягнути, по-перше, ось цю червону нитку, шов назад голка, так обережно, і взяти дуже гострі ножиці з гострими кінчиками і потихеньку обрізати зайве. Ви мене запитаєте, чи не буде там вона розпускатися? Ні, не буде, якщо ви правильно все робили, у мене нічого не розпускається, я вже шию таким чином другу спідницю, все прекрасно. Якщо ви не впевнені, знову ж таки, шийте на швейній машині. Потім беру праску, бачите, вона така хвилями йде цей шов, і праскою дуже чудово прибивається, все стає на своє місце. І виглядає це дуже охайно в готовому виробі. Якщо раптом ви боїтеся, що спідниця буде вивертатися по талії, а таке теж, напевно, може бути, у мене такого не відбувається, то можна пустити декілька стібків крізь гумку в шов спідниці зовні та зсередини і закріпити її таким от чином. Я показала вам, як це зробити, але потім взяла це все, обрізала, тому що ну, мені це не потрібно, у мене нічого не вивертається. І без цього шва простіше прасувати спідницю. Ну ось моя готова спідниця. Я подумала, чому вона вийшла така задовга, може її трошки вкоротити? Ну, а потім, коли я почала її носити, я зрозуміла, що ні. Косий крій, він трошки пружинить. Він то довший, то коротший. І якщо раптом я все ж таки захочу її обрізати, то я це зможу зробити саме по талії, а низ залишити таким, як є. А на цьому все. До зустрічі в новому відео. Бувайте!